Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо.
Ми продовжуємо вивчати розділ «Нумерація багатоцифрових чисел». Сьогодні ми вивчимо множення та ділення на десять, сто, тисячу, десять тисяч і сто тисяч. Ти вже знаєш, щоб помножити число на десять, слід до нього праворуч приписати нуль. чотири помножити на десять буде сорок. сімнадцять помножити на десять буде сто сімдесят. Використовуючи переставну та розподільну властивості множення, можна записати, що чотири помножити на сто – це чотири помножити на десять і помножити на десять. чотири помножити на десять буде сорок, сорок помножити на десять буде чотириста. При множенні чотири на сто у нас вийшло чотириста. Тобто до числа чотири ми дописали фактично два нулі. Коли ми чотири множимо на тисячу, то це чотири помножити на сто, а потім ще помножити на десять. Коли ми чотири помножимо на сто, буде чотириста, а чотириста помножимо на десять буде чотири тисячі. Тобто при множенні числа на тисячу ми дописуємо до нього три нулі, бо число тисяча має три нулі. Отже, маємо правило, щоб помножити число на десять, сто, тисячу, десять тисяч або сто тисяч, треба до нього праворуч приписати відповідно один нуль, якщо множимо на десять, два нулі, якщо множимо на сто, три нулі, якщо множимо на тисячу, чотири нулі, якщо множимо на десять тисяч, або п'ять нулів, якщо множимо на сто тисяч. Наприклад, дванадцять помножити на сто. сто має два нулі. Отож до дванадцяти дописуємо два нулі і виходить число тисяча двісті. тридцять сім помножити на десять тисяч. До числа тридцять сім ми допишемо чотири нулі, бо число десять тисяч має чотири нулі. І в нас виходить число триста сімдесят тисяч. Оскільки дванадцять помножити на сто буде тисяча двісті, то тисячу двісті поділити на сто буде дванадцять. Це взаємозв'язок дій ділення і множення. Зверни увагу, коли ми ділимо на сто, то від числа тисяча двісті відкинули два нулі. І вийшла відповідь дванадцять.
Коли ми тридцять сім множимо на десять тисяч, то виходить триста сімдесят тисяч. І коли ми виконуємо ділення, триста сімдесят тисяч ділимо на десять тисяч, то відповідь у нас тридцять сім. десять тисяч має чотири нулі. Саме таку кількість нулів відкинули від діленого триста сімдесят тисяч, і відповідь вийшла тридцять сім. Звідси маємо правило. Щоб поділити число, яке закінчується нулями, на десять, сто, тисячу, десять тисяч або сто тисяч, треба відкинути в записі числа праворуч відповідно один нуль, якщо ділимо його на десять, два нулі, якщо ділимо число на сто, три нулі, якщо ділимо на тисячу, чотири нулі, якщо ділимо на десять тисяч, і п'ять нулів, якщо ділимо на сто тисяч. Наприклад, тринадцять тисяч поділити на тисячу. Тисяча має три нулі. Отож від числа тринадцять тисяч справа ми відкидаємо три нулі. Залишається у нас тринадцять. Це буде відповідь. триста тисяч поділити на десять тисяч. Число десять тисяч має чотири нулі. Через те у числі триста тисяч ми теж відкидаємо чотири нулі. Залишається у нас число тридцять. Це і буде відповіддю. Виконуємо усні обчислення. Ми ділимо на десять. При діленні на десять ми від числа відкидаємо один нуль, бо число десять має один нуль. Відповідь дев'ятнадцять. п'ятдесят помножити на сто. При множенні на сто ми дописуємо до числа справа два нулі. До числа п'ятдесят допишемо два нулі і буде відповідь п'ять тисяч. три тисячі двісті поділити на сто. При діленні на сто від числа ми нам треба відкинути два нулі, бо число сто має два нулі. Відкидаємо два нулі і відповідь тридцять два. сімнадцять помножити на тисячу. При множенні на тисячу ми до числа дописуємо три нулі. сімнадцять з трьома нулями – це буде число сімнадцять тисяч. Завдання два. Збільш. три тисячі сто вісімнадцять у десять разів. Що значить збільшити число у десять разів? Означає помножити на десять. Отож, три тисячі сто вісімнадцять множимо на десять. При множенні на десять ми до числа дописуємо нуль. Виходить тридцять одна тисяча сто вісімдесят.
Друге. сто п'ять збільшити у тисячу разів. Це значить сто п'ять помножити на тисячу. Множення на тисячу – це значить до числа сто п'ять дописати три нулі. Вийде сто п'ять тисяч. Третє. тридцять сім збільш у сто разів. Це значить тридцять сім помнож на сто. Коли примножимо на сто, дописуємо до числа два нулі. До числа тридцять сім дописуємо два нулі, виходить три тисячі сімсот. Четверте. Збільш три у десять тисяч разів. три множимо на десять тисяч. Це значить до числа три дописати чотири нулі. Буде відповідь тридцять тисяч. Завдання три. Нам треба зменшити число триста двадцять тисяч у десять разів. Це значить поділити його на десять. При діленні на десять ми від числа відкидаємо один нуль. І в нас виходить відповідь тридцять дві тисячі. триста двадцять тисяч зменшити у тисячу разів. Це значить триста двадцять тисяч поділити на тисячу. Тисяча має три нулі. При діленні нулі відкидаємо. Буде відповідь триста двадцять. Третє. триста двадцять тисяч зменшити у сто разів. Це означає поділити його на сто. При діленні на сто ми відкидаємо два нулі, бо число сто у записі має два нулі. Виходить три тисячі двісті. І четверте. триста двадцять тисяч зменшити у десять тисяч разів. Тобто число триста двадцять тисяч поділити на десять тисяч. Число десять тисяч у запису має чотири нулі. Отож від триста двадцяти тисяч ми відкидаємо чотири нулі. Відповідь буде тридцять два. А тепер запишемо вирази чотири. п'ять тисяч двісті дев'ять помножити на десять. Згадуємо, при множенні на десять ми дописуємо до числа один нуль справа. І виходить п'ятдесят дві тисячі дев'яносто. чотириста сімнадцять помножити на сто. При множенні на сто ми дописуємо справа до числа два нулі. Коли ми до чотириста сімнадцять допишемо справа два нулі, у нас вийде сорок одна тисяча сімсот.
дев'ятнадцять помножити на десять тисяч. Коли ми множимо на десять тисяч, ми дописуємо чотири нулі. Коли до дев'ятнадцяти ми допишемо чотири нулі, вийде сто дев'яносто тисяч. Тепер нам треба триста сімнадцять тисяч поділити на десять. При діленні на десять ми відкидаємо один нуль. Виходить тридцять одна тисяча сімсот. сім помножити на сто тисяч. При множенні ми дописуємо нулі. Тут нам треба дописати п'ять нулів. Виходить сімсот тисяч. триста сімнадцять тисяч поділити на сто. Ми ділимо на сто, воно має два нулі. Отож, від триста сімнадцять тисяч ми заберемо два нулі, і в нас вийде відповідь три тисячі сто сімдесят. Завдання п'ять – це завдання на повторення. Задача з буквеними даними. Спробуй скласти буквений вираз самостійно. Читаємо задачу. Христинка купила А зошитів у клітинку за ціною двадцять одна гривня і Б зошитів у лінійку за ціною вісімнадцять гривень. Склади вираз для обчислення загальної суми грошей, які заплатила Христинка. Обчисли значення виразу, якщо А дорівнює три, Б дорівнює два. Давай по порядку. Нам треба скласти вираз, в якому ми обчислимо загальну суму грошей, які заплатила Христинка за зошити. Христинка купила зошити у клітинку і Христинка купила зошити у лінійку. Отже, нам треба порахувати, скільки грошей Христинці треба заплатити за всі зошити у клітинку. Один зошит коштує двадцять одну гривню, а зошитів купили А. Отже, за всі зошити треба заплатити двадцять один помножити на А. Тепер давай розбиратися із зошитами у лінійку. Один зошит коштує вісімнадцять гривень, а зошитів купили Б. Скільки це треба заплатити за всі зошити? вісімнадцять помножити на Б. Це всі зошити коштують у лінійку. Давай ще раз. двадцять один помножити на А – це вартість всіх зошитів у клітинку. вісімнадцять помножити на Б – це вартість всіх зошитів у лінійку. Якщо ми ці суми додамо, то ми знайдемо загальну суму грошей, яку треба заплатити Христинці за ці зошити. Так? Тепер нас просять знайти значення нашого виразу, а він буквений, бо містить букви, якщо А дорівнює три, а Б дорівнює два. Тобто, якщо Христинка купила три зошити у клітинку і два зошити у лінійку.
Отож, якщо А дорівнюватиме три, а Б дорівнюватиме два, то наш буквений вираз виглядатиме так. двадцять один помножити на три, це зошити у клітинку коштуватимуть. вісімнадцять помножити на два, це коштуватимуть зошити у лінійку. Результати додамо, і буде у нас загальна сума грошей. Коли ми двадцять один помножимо на три, буде шістдесят три. Коли ми вісімнадцять помножимо на два, буде тридцять шість. Додамо ці числа і буде дев'яносто дев'ять гривень. Це та сума, яку заплатила Христинка, якщо купила три зошита у клітинку і два зошита у лінійку. Давай розберемо задачу вісім. Це життєва задача. Олесь та Оля живуть в одному дев'ятиповерховому будинку, у якому чотири під'їзди і на кожному поверсі по чотири квартири. Олесь живе у сорок восьмій квартирі, а Оля у сто третій. Нас питають, у якому під'їзді і на якому поверсі живе кожний з друзів. Якщо будинок дев'ятиповерховий і на кожному поверсі чотири квартири, то в одному під'їзді виходить тридцять шість квартир. І такі номери квартир у першому під'їзді від першої до тридцять шостої. Тобто Олесь і Оля живуть точно не у першому під'їзді, бо у них більше номери квартир, правда? Коли ми від сорока восьми, це квартира, в якій живе Олесь, віднімемо тридцять шість квартир з першого під'їзда, у нас виходить дванадцять квартир. Це значить, що Олесь живе у другому під'їзді. На якому ж поверсі він живе? Якщо у другому під'їзді його квартира по рахунку дванадцята, то ділимо дванадцять на чотири і виходить, що це третій поверх. Отож Олесь живе у другому під'їзді на третьому поверсі. Де ж живе наша Оля? У нашої Олі квартира сто три. А в одному під'їзді тридцять шість квартир. Поділимо сто три на тридцять шість і дізнаємося, у якому під'їзді живе Оля. Коли ми сто три поділимо на тридцять шість, а це ділення з остачею, у нас вийде два. І в остачі ще тридцять одна квартира. Тобто Оля живе не у другому під'їзді, а її квартира ось тридцять перша уже в наступному, третьому під'їзді.
Вона буде по рахунку тридцять перша. А на кожному поверсі по, по чотири квартири, так? Поділимо тридцять один на чотири. Виходить сім поверхів і ще три квартири на наступному. А наступний після сьомого поверху який? Восьмий. Отож, Оля живе у третьому під'їзді на восьмому поверсі. Підсумуємо. Ми сьогодні з тобою навчилися множити і ділити на десять, сто, тисячу, десять тисяч і сто тисяч. Ми виконували збільшення і зменшення числа у десять разів, сто разів, тисячу разів, десять тисяч разів і сто тисяч разів усно і письмово. Ще ми з тобою повторили, як розв'язувати задачу з буквенними даними. І наостанок розв'язали життєву задачу, де знаходили, в якому під'їзді і на якому поверсі мешкають діти. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.